Найчастіше бізнес-план потрібен для інвестора, для банка або для себе. Бувають ще певні ситуації, коли бізнес-план готують для грантової заявки або для участі у акселераторі. Але найчастіше все ж таки бізнес-план потрібен для інвестора, для банка або для себе. При цьому бувають деякі складнощі при самостійному складанні бізнес-планів. Або немає досвіду розробки бізнес-планів, або важко скласти структуру документу, чи багато, чи навпаки мало інформації, немає компетентної думки зі сторони. Колеги, всіх вітаю! Мене звати Ліпчевский Андрій, я бізнес-аналітик. Я займаюсь розробкою бізнес-планів, і треба зрозуміти, що бізнес-план, передусім, це інвестиційний документ, тобто його головна мета – це отримання інвестицій. Друге, що треба розуміти, що бізнес-план – це стратегічна гіпотеза проекту, тобто моделювання певної ситуації. Це не організаційний план. Які проекти можна описувати в бізнес-плані? Специфіка, напрямок та географія можуть бути абсолютно різною. Треба лише розуміти, яку обрати структуру для майбутнього документу. Структура, яка береться за основу, оптимальна, може включати концепція проекту, організаційний план, аналіз ринку, фінансовий план, ризики проекту та ефективність проекту у вигляді показників R O I, cash flow, N P V. Цікаві факти про мене. Я розробляю виключно якісні бізнес-плани, веду YouTube канал та маю профільну освіту. Дорожня карта співробітництва зі мною при складанні бізнес-плану. У вас виникає бізнес-ідея. Далі ми робимо консультацію у вигляді брифу або дзвінка, йде погодження терміну та оплати, потім готується чорновий проміжний результат, йде вичитка та посилення документа. І в кінці йде здача роботи, розрахунок та можливі додаткові послуги у вигляді презентації, піч, тизер, супроводні листи, переклад на англійську мову. Тобто я можу допомогти вам у таких випадках, якщо вам потрібно розробити бізнес-план, скласти фінмодель або розробити презентацію, або піч-презентацію. Все це я можу виконати.
Ось так в цілому я дав вам зрозуміти, як виглядає співпраця з бізнес-аналітиком у питанні підготовки та розробки бізнес-плану або інвестиційного документу. Всім дякую за увагу!